Жінка-переселенка з Покровська, який зараз знищують росіяни. Там працювала майстром манікюру. А коли вимушено переїхала до Дніпра, зрозуміла, саме тут має здійснити свою мрію стати далекобійницею.
Нині від її рідного будинку лишилися лише цеглини. Жінка каже, почати нове життя у Дніпрі було надзвичайно важко.
Звісно, важко. Ти приїжджаєш, нікого не знаєш, ти приїжджаєш, у тебе <laughs> в гаманці якась тисяча гривень, тобі треба зняти квартиру. Звісно, важко. Але треба не падати духом, йти вперед. Найцінніше, що в нас є, це наше життя, наші рідні, близькі. А то, що там ми залишились без будинків, ну, будемо заново якось ставати на ноги.
На новому місці не вагалась і вирішила, буде йти до своєї мрії. Попри роботу у салоні краси, завжди хотіла стати далекобійницею. Та для початку оволоділа професією водійки автобуса.
В будь-якій професії може бути і жінка, і чоловік. Це, ну, дійсно вже старі стереотипи, коли там жінкам не дозволяли працювати, потім їх обмежували в якихось там професіях.
Своїм майбутнім колежанкам Ірина також радить не боятися і йти вчитися. Сама ж каже, кермуватиме автобусом, доки син не підросте. А потім таки планує здійснити свою мрію – стати далекобійницею.